Бажаю всім щасливого Ґіта Джаянті. У цей день Бхагавад-гіта з'явилася у цьому світі. Бхагаван Шрі Кришна виголосив вічні слова просвітлення у 18 розділах. Ці 18 розділів є 18 рівнями мудрості, які необхідно пройти, щоб досягти лотосових стоп Шрі Гарі. Вони структуровані у три набори по 6 розділів кожен, що представляють шляхи карма-йоги, бхакті-йоги та г'яна-йоги, які ведуть до справжнього розуміння свого обов'язку, відданості та справжнього «я». 18 розділів представляють 18 бар'єрів на шляху до звільнення, які потрібно подолати, а саме Панч Кармендрія – 5 органів дії, Панч Г'янендрія – 5 органів знання, Панч Прана – 5 рухів універсальної життєвої сили в тілі, ум, інтелект та ахамкар – его. 18 адх'я розділів представляють 18 днів Великої війни Махабхарата, що відбулася в Курукшетрі. Однак передача цієї мудрості виходить за межі часу. Вішваруп – вічна космічна форма Шрі Кришни, його слова, його милосердя, його према. Все це може бути дано за частку секунди бхакті, який щиро прагне його. Шрі Кришна з такою легкістю і простотою дав Арджуні та решті людства найвище, найважче для досягнення місця. Він відкрив шлях до досягнення свого вічного місця біля лотосових стоп Шрі Харі. Це найбільша милість Бхагавана, його найбільша кріпа – повернути людину повністю до себе. У цей надзвичайний день обов'язково прочитайте Бхагавад-гіту і зануртеся в її шлоки. Глибоко медитуйте над коментарем Садгуру, який робить гіту ще більш зрозумілою. Почніть жити її глибокою мудрістю, внесіть пісню про безумовну любов Бога, Бхагавад-гіту, в кожну мить свого життя, благословення і любов всім. Медитуйте над цим віршем, глава 18, вірш 66, з повною зосередженістю і відданістю. Відкинувши всі дхарми, віддайся тільки мені. Я подбаю про всі твої гріхи. Я звільню тебе, не бійся.
Садгуру є видимою мудрістю Гіти, всіх божественних писань, тому що він досяг того, чого прагне кожен. Він є вершками, збитими з великого молочного океану. Бути біля лотосових стіп Садгуру з повною вірою і відданістю означає досягти кожного звільнення, кожного усвідомлення. Це кінцева мета кожного духовного досягнення. Тому що саме про це говорить Шрі Кришна в самому кінці Бхагавад-гіти. Повне відречення від усього і повна відданість тільки його лотосовим стопам. Це є суть усього. Лотосові стопи Бхагавана Садгуру. Сьогодні Мокшада Екадаші, і з милістю Садгуру можна повністю досягти свого місця біля лотосових стоп Шрі Харі. Багато благословень всім бхактам.